У відчинене віконце зазирнуло вранці сонце. Сяйвом сонця все залито, нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Діти, ви здогадалися, про яку пору року йдеться у вірші? Звичайно, про літо. Давайте пограємо в гру «Літо яке?». Сонячне, спекотне, веселе, веселкове, ягідне, дощове, вітряне, грибне, казкове. Діти, які ж ви молодці, всі ознаки літа назвали правильно. Цікаво, а яке літо вам подобається найбільше? Намалюйте його та надішліть фото. До нових зустрічей!